На початку, коли ще не було ні часу, ні простору, існував лише подих Брахми. Він був як нескінченне море свідомості, у якому ще спав задум творіння. І коли Брахма пробудився, він відчув у собі велику самотність. І тоді його думка стала силою. Із цієї думки він створив чотирьох синів – Санат, Сананду, Санатану і Санат-Кумара. Вони з'явилися не з плоті, а зі світла. Вони були втіленням чистої ідеї, без бажань, без пристрастей, без страху. У кожного з них сяяла аура золотого вогню. Їхні обличчя світилися дитячою невинністю, хоча в очах уже жила вічна мудрість. Брахма сказав: «Ідіть, мої діти, створіть потомство». Але кумари схилили голови і мовили: «Ми не хочемо входити в матерію». Брахма розгнівався, але відчув їхню чисту суть. І так народилася енергія чотири, енергія стабільності, структури, законів, духу. Кумари стали першими, хто утримує вісь світів. Вони як чотири сторони світу, як чотири стихії. Їхня відмова була першим проявом волі у Всесвіті. Та одного разу з'явився Нарада Муні. Він несе музику Всесвіту, звук Ом. Він прийшов до кумарів і сказав: «Ваш дух великий, але без життя він не знає себе». А Нарада промовив: «Дух, що не торкнувся життя, не може пізнати любові». Він заграв мелодію таку ніжну й чисту, що навіть каміння у небі почали світитися. І кумари вперше відчули не просто знання, а відгук серця. У них народилася ніжність, вони вперше зрозуміли, що значить співчуття. Вони вирішили спуститися у світ, але не як тіла, а як свідомість. Кумари стали втіленням енергії вісімнадцять, сили, що проходить через чотири і двадцять вісім, поєднуючи дух і матерію. Енергія вісімнадцять несе у собі пам'ять творіння, силу початку і мудрість стабільності. Через чотири вона дає форму, через двадцять вісім пробуджує серце і розум людини до зрілої любові. Ця енергія спускається не для влади, а щоб навчити дух жити в тілі без втрати світла. Вона несе гармонію між дорослим і дитям усередині людини. Коли ця енергія пробуджується, людина починає творити через любов, а не через обов'язок. Такі люди несуть у світ спокій, чистоту і ніжність, що зцілює навіть кам'яні серця. Але якщо вони забувають про дитячу іскру, їхній світ холоне і серце твердіє. Тоді життя приносить випробування, щоб нагадати – любов – це шлях, а не слабкість.
Кумари через енергію вісімнадцять нагадують: зрілість – це коли дитина в серці прокинута, а розум служить їй. Тоді людина стає провідником світла. Через неї дух Брахми дихає у світ. Це і є суть вісімнадцять. Дух, що спускається через чотири, щоб оживити структуру, і через двадцять вісім, щоб розкрити серце людини. Енергія вісімнадцять – це міст між небом і землею, між розумом і відчуттям, між законом і любов'ю. Коли людина живе за серцем, її життя стає храмом, у якому звучить мелодія наради. Кумари стоять на чотирьох вісях світу, тримаючи рівновагу, щоб любов не згасла навіть у темряві. І коли душа чує мелодію серця, це означає, що кумари поруч, вони шепочуть: ти світло у тілі, пам'ятай свою гру, пам'ятай любов, бо через гру і любов світ стає живим, а через страх – холодним. Енергія вісімнадцять вчить, навіть доросла душа має танцювати в серці Брахми. І поки вона танцює, світ триває.